На виставці є багато інтерактивів, в тому числі ці дві кабінки. Про одну смішна історія, тому що Олексій Сай, дуже відомий український художник, один з найкрутіших українських митців, він був залучений до створення цієї виставки, і він намалював оцих левів, бо в цій кабінці ти гарчиш як лев. Там нагарчав Валік Міхієнко з левів на джипі, це дуже кумедно, але леви для Світлани Рой здалися занадто злими. А Сай сказав, я нічого перемальовувати не буду. В результаті за допомогою штучного інтелекту та відділу постпродакшену леви стали такими усміхненими і добрими. В другій кабінці у нас лайка з Марією Рудинською, відомою українською акторкою, яка грає в тому числі в спектаклі «Конотопська відьма». Ви заходите в цей будиночок, вмикаєте відео. Спочатку лається Марія, вона розповідає найприкольніші українські слова, там типу Йосип Драний, воно просто дуже-дуже смішне. І ти поки лаєшся, тобі вже стає зовсім не так зле, в тебе вже значно менше гніву і значно більше радості. Ми втратили е, нашого головного ведучого, тому сьогодні Федорів Влог проведу я. З вами Ярослава Гресь, рушаємо виставку.